Компанія Green Way Auto привезла з Німеччини легендарний Volvo V50 в ідеальнішому стані. Зараз максимально детально покажу і розкажу про цей автомобіль все. І ви зрозумієте, наскільки класний стан цього екземпляра. Ключове. Тут стоїть двохлітровий вольвовський двигун, 5 циліндрів, D3, 110 кВт, 150 кінських сил. Для цієї машинки його більш ніж достатньо, можна сказати, навіть забагато. До сотні за 9 секунд розганяється. Бачите, задні дві вихлопні. От якщо дві вихлопні, то це значить дизельний двохлітровий двигун. Потужний. І працює цей двигун в парі з автоматом, гідротрансформатором, шестиступеневим японським AISIN. Швидко переключає, комфортно. Можна в ручному режимі переключати. Ну, можна сказати, ідеальне поєднання крутного моменту 400 Нм цього двигуна з даною коробкою автоматичною. По кузову пройдусь, максимально близько покажу кожну деталь. Немає зовсім ніяких нюансів. Ну, вона зовні виглядає як нова. Салон те ж саме. Двигун сухий, теж покажу. Ходовку перевіряли, теж збита, не скрипить нічого, не стукає, все там дуже добре. Дійсний техогляд німецький. Практично нові тормозні диски. Колодки не нові, але в класному стані не один сезон поїдуть. І практично нова зимова резина Dunlop 205 55 R16 24 року. Один сезон проїздила. Весь час практично був один хазяїн, теж покажу. Бампер, фари, капот без піскоструїв. Всі зазори рівні. Низ, пороги, вони пластикові, низ дверей пластикові, теж гляньте, ідеально, блистять прям. Теж без піскоструя. Без пошкоджень. Гляньте, яке лакофарбове покриття. Ну, стан просто такі одиниці попадаються в такому стані.
Екологія на місці. Euro 5. Гляньте на вихлопні. Вони чистенькі, сухенькі. Немає, там все, все, все чисте і намека на сажу якусь немає. Не димить, ніде нічого. Ось стан зовні лакофарбопокриття. Просто, можна сказати, в ідеальному стані. І салон там такий ж самий. До речі, автомобіль заведений, наскільки рівно і тихо працює двигун. Лобове скло оригінальне, вольвовське, але воно мінялось в 2013 році. Автомобіль 2011 року. Ну там скол якийсь, можливо, був, і все. І не пройдеш техогляд. Далі всі вікна по периметру перевіряв, рідні. Повністю весь комплект є. І шторка, і сітка та. І в цій комплектації навіть докатка є. Як правило, або нічого немає, або компресор і балон. Тут вон там і донкрат, і докатка є. Ось німецький бриф по власникам. А, да. З 11 по 14 рік, 3 роки була компанія Промстал. На балансі цієї фірми була машина. Потім з 2014 року був Шульц Даніель. До кінця, до останнього дня експлуатації був один власник. Ось він тут теж вказаний. Є внутрішній технічний паспорт. По паспорту розхід палива 4,6 траса, 5,8 змішаний цикл, 7,9 місто. На практиці можна навіть менші показники показувати. І там навіть на щитку є це. При тому, що автомобіль в такому тест-драйв режимі стоїть, там знімається, їздить там на мойку і так далі. Автомобіль ми розмитнили, вон є сертифікат, тому в будь-який момент готовий до першої реєстрації. А ось рядом сервісний центр МВС, бачите? Зразу ж в МРЕО допоможемо швидко зареєструвати. Ну і гляньте, звичайно, на пластик резинки стан. Не як нові. Ніхто нічого не возив в цьому багажнику. Класна шумка. Ось тут скрізь ковролін. Це впливає на шумоізоляцію. Також тут Отакий слой войлока і на стінки слой войлока. Теж класна шумка. Тут підсилювач звуку. High Performance Sound, дуже класний потужний звук у Volvo. Салон. Ви будете приємно здивовані по стану салону. Я буду зараз показувати такі елементи, які частіше всього затираються і частіше всього зношуються і так далі. Ви зрозумієте, наскільки бережна експлуатація цього автомобіля. Перше, двері, карти. Ось тут часто царапаються, витираються ручки покриття. Гляньте тут. Порог резинки пластик. Гляньте, максимально близько навожу, показую. Там дехто приїжджає, каже, та ви поміняли, там чи ще там щось. Ну слухайте, вибачте мене, весь салон мінять. Ну, це економічно невигідно. Гляньте, часто всього ось тут затирається ремнем, тут ще ось тут царапинки якісь. Тут гляньте, тут все як нове. Тут ось часто витирається, обривається навіть резинка від ремня, і там сідаєш неакуратно. Гляньте, як нове. До речі, комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Безпека на першому рівні у Volvo. Ну і крісло, гляньте. Це тканина, дуже якісна така мішковина. Ти сідаєш і прилипаєш прямо до неї. Не скользить, приємна на ощуп. Літом не парить, зимою не холодно. Ну от із практичної точки зору, ось саме ця тканина найкраще, найприємніше. І крісло ортопедичне, на далекій відстані спина не болить. Далі руль. Гляньте, стан руля. Як новий. Круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth підключати все можна. Педалі там. Потім тут центральна консоль. Завжди вона покоцана. Цієї заглушки немає, тут завжди царапини, тут можуть бути продавлене. Тут от ключа від брелка постійно б'ється, витирається, вискрябується. Гляньте тут стан. До речі, двохзонний клімат-контроль працює класно. Холодом дує і теплом перевіряв. High Performance Sound, класний потужний звук. USB, AUX, CD можна підключити. Тут AUX USB. Підстаканники. Тут телефон удобно лежить. Спинка, гляньте, пасажирська складується, фішка Volvo.
Задній ряд, він теж як новий, тут, в принципі, ніхто ніколи не їздив. Ось карти. Часто бувають ремні безпеки сюди попадають, і тут пошкодження. Ну, на кожній стороні, ну тут гляньте. Гляньте на цей салон добротний. І збережений стан. Пластик, резинки. Часто якісь мікроцарапини хоч повинні бути, а гляньте тут. І так по периметру. Пластикові накладки сюди є. Ну, автомобіль насправді бренд преміальний, тому все тут підігнано із зазорами, класні матеріали найкращі. Тому і кузов ніколи тут не ржавіє, не вздувається. Так. Наліпка, гляньте, теж придумана, вона є, щоб не витиралася резинка ущільнювача. Гляньте. Тут пасажирів точно не возили. Це ще не все. Оці резинки ущільнювачі для ручок, гляньте. І тут нічого не вздувається, ні фарба, ніде. І вони не потріскані, не пересохші. Теж якість матеріалів. Ну, салон як новий. Дивіться, теж пластик, накладки, пороги, гляньте. І ось тут теж саме я вам говорив, може царапини якісь бути, немає. Потім ось тут, ну ногами ж завжди вичухуються, там грязне, ще ж тут. Буває, тут і фарба облазить, гляньте, все як нове. Ось стан салону. Два ключі. Є монітор з навігацією. Ну, можливо, на сьогоднішній день він не актуальним з пультом, ну туди можна вивести камеру заднього виду. Рекомендую. Тепер подивимось по двигуну, по функціоналу. Ну, ще багато-багато що є показати. Значить, 210 пробіг. Включив запалення. Заводимо. Чітко заводиться, ніяких помилок, показує, що я не пристебнутий. Ніяких вібрацій, ніде нічого немає. Прекрасна робота. Двигуна, коробки, ну, в цілому ходовка тут класна. Чому я так говорю? Тому що я на цьому автомобілі, в принципі, на кожному автомобілі, який до нас заїжджає, я їжджу, перевіряю, тестую їх, піднімаємо, завозимо на СТО, перевіряємо. Ну і на цьому особисто автомобілі я ще 2 дні поїздив.
Тому так впевнено говорю. Ось він, цей знаменитий двигун. П'ятициліндровий. Тут у нас D3, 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 D4, D5 – це потужність. От. Але сам двигун скрізь однаковий. 5 циліндрів. Раз, два, три, 4, 5. І ось кодіровка двигуна. D5, це D дизель 5. Це для тих, хто не знає, 5 циліндрів, 2,0 об'єм двигуна, 4 клапана на циліндр, Т турбіна, ну і 5 там теж за щось відповідає. ГРМ. Звичайний ремінь ГРМ. В Європі він міняється на 160 тисячах. По досвіду, по практиці. Обов'язково треба слідити за ось цими ремішками, щоб не рвалися і не залітали туди під ремінь. Форсунки. Форсунки ходять по 400, по 500 тисяч на хвилиночку. Ресурсні які. Ну і потужність, гляньте, яка тут опора. Ось робота двигуна. Також, якщо ви прийдете і відкриєте ось цю кришку, то щоб не лякались, завжди тут буде йти пар. Ще й так закручувати, тому що тут горловина така покручена пластикова. У мене багато з такими двигунами автомобілів, кожен відкрию, покажу вам. Ви зрозумієте, що це нормально. І спеціаліст на СТО вам теж це скаже. Турбіна знаходиться ось там. Ну і там теж видно, що все в класному стані. Ось робота двигуна знаменитого, п'ятициліндрового. До сотні 9 секунд. Економний. До речі, хотів вам показати, що на сьогоднішній день по розходу палива, навіть ось в такому тест-драйв режимі, там на мойка по місту стоїть, вона працює в... Зйомка йде, і в нас 6,1, друзі, 6,1 розхід палива. На хвилиночку. Хоча по заводу 7,9, да, я там показував. 6,1. 6-6,5 будете вписуватись. Якщо класно все з топливною системою, з турбіною, з двигуном, ну от, то без проблем. А повірте, в цьому автомобілі тут все дуже добре. Класно обслужений, збережений. Що ще хотів показати? А, лакофарбове покриття. Чуть не забув. Щас, хвилинку. Пройдусь товщиноміром, покажу. Ну, зовні ви бачили, що воно як нове, і зазори всі ідеально рівні. Тепер пройдемось товщиноміром, подивимось. Допуски десь до 130 мікрон.
Хвилинку. 145, 145, 128, 116. Ну, тут щось чуть-чуть якийсь перелак, може щось трошки є. Тому що так, 126, 129, все рідне. 152, зовсім чуть-чуть щось тут. А можливо це 133, можливо це і заводське. Не фарбовано. 114 не фарбовано. 123 не фарбовано. Не фарбовано. Не фарбовано. 108 не фарбовано. 109. 119 не фарбовано. 106 не фарбовано. 108 не фарбовано. Ляда. 187 щось є трохи. 134 рідне. 179 є. 179. 164. Ну, якийсь перелак, друзі. 130 рідне, це плюс 50 десь мікрон. Якийсь перелак. І я знаю, що це було. Так як нам власник розказав, трошки піддувалось, перелакувалось, тому що були царапини. Ну, фаркоп. Щось там прицепом тим щось возили, десь там царапнули чи щось грузили. Тому що? Тому перелачили, сюди по-модному наклеїли Volvo красиво. Ну, а цих шилдиків там D3 і V50, видно, або не поклеїли, або вони вже давним-давно відпали. Нічого критичного. Там піднімали, ось тут перевіряли все. Ось тут і пластик, і знизу, і там залазили, ніяких пошкоджень немає. Ну, якби були серйозні пошкодження, то тут би билося десь там 250-300, це просто перефарбування. 105 не фарбовано, 109 не фарбовано, 111 не фарбовано. Сліпа зона завжди тут права сторона, оця дверка, крило чухаються. Я особисто, мабуть, автомобіля 3 отак от повертав, сліпа зона не бачив і що це в мене було на особистій практиці. Тут все добре, не фарбовано. 111, 103, 113, 113, 100 не фарбовано, 115 не фарбовано, 107, 105 не фарбовано, капот 184. От капот теж 301, 207. Капот фарбований. Капот фарбований. Капот фарбований.
Алюмінієвий, нафарбований. Тому можна сказати, що капот фарбований, все остальне, все в нормі і все дуже добре. Що ще знаю про цей автомобіль? Ми його піднімали на СТО, дивились знизу, перевіряли двигун, там все, все, все сухо, все дуже красиво. Лізти туди зараз нічого не потрібно. Ні в тормозні диски, ні колодки, ні в ходовку, ні в двигун, ні де нічого. ТО потрібно зробити масло, фільтр поміняти. А так, в бойовому стані автомобіль. Впевнений, той, хто приїде на перегляд і зробить тест-драйв, то зразу зрозуміє, про що я говорю. На цьому закінчую перегляд цієї красотки Volvo V50 D3, 2 літра дизель, автомат з Німеччини. І запрошую вас на перегляд. Компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Volvo дуже багато, є що вибрати. Різні моделі, комплектації, крос-кантрі, ну все, що захочете є. І кожен тиждень нові поставки. На цьому, друзі, все. До зустрічі!